Інших церков християн віри Євангельської Острозького району. Хай Господь вас благословить. <clears throat> Шановні брати і сестри, я думаю, всім нам відома біблійна фраза великого мужа Божого Мойсея: «Днів років наших сімдесят, а при великій крепості, при великому здоров'ї вісімдесят років». І часто так люди можуть говорити: <clears throat> я вже своє прожив, старші люди, і вже живу чуже. Я навіть таку фразу чув. Уже велику крепость живу. Ну, це, я би хотів би зауважити, статистика Мойсея була. Він тоді підмітив, що такий вік середній був. Хоч сам Мойсей більше прожив. сімдесят при великій крепості, тобто при доброму здоров'ї вісімдесят, і навіть він зауважив, що краща пора – то праця, хвороба. І ще один муж Божий Іов, ну якби Божу статистику вивів. Хіба, каже, не визначено для людини час на землі? Якби риторичне питання, але в ньому ж і відповідь. <clears throat> Тобто Бог визначив час для людини на землі. <clears throat> Кому-то більше ста років, кому-то сімдесят, кому-то менше п'ятдесят, а хтось до двадцяти, до юнацьких років не дотягнув. Визначений Богом час для людини. І Писання, Біблія говорить, один пророк говорить: о людино, сказано тобі, що добро і чого, зауважте, вимагає від тебе Господь. Діяти справедливо, любити діла милосердя і смиренномудрено ходити перед Богом твоїм. Я іще раз хотів би повторити, зауважте, Бог не пропонує, не просить, а вимагає. Тобто сказано, людино, сказано, чого вимагає від тебе Господь, щоб мати благословіння, щоб мати успіх в своєму житті. <clears throat> Я знаю, пам'ятаю Олександра Лавриновича. Мені теж честь випала мати знайомство з цим чоловіком, <clears throat> участвувати в обласних пресвітерських радах, конференціях, мати тісні стосунки, розмови. І в моїй пам'яті він останеться як добрий, поважний муж Божий. Я про нього почув іще в кінці вісімдесятих, в кінці сімдесятих років, коли мої старші брати, сестра, вони навчалися в Здолбунові. Вони бували на тих зібраннях, на тих розборах Слова Божого, і я це прізвище Олександр Качан іще тоді, коли я ще в школі навчався, я почув його. <clears throat> І би хотів би замітити, я радий за нього. І дякую Богові, що він зробив свій вибір, правильний свій вибір.
Із виміряних Богом днів, років, він вибрав, на що їх потратити. Щоб продовжити декілька хвилин думку для нашого збудування, я нагадаю іще один текст Слова Божого, книга Повторення закону, тридцятий розділ, дев'ятнадцятий і частина двадцятого вірша. «Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю, життя й смерть дав я перед вами, благословення та прокляття, і ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє, щоб любити Господа, Бога свого, щоб слухатися голосу Його та щоб линути до Нього». <clears throat> Завжди, всі часи перед кожною людиною стоїть якийсь вибір, що вибрати. Що вибрати, яку дорогу вибрати, куди піти вчитися, навіть в якій церкві бути членом церкви і так далі. Виберіть. Бог каже до Ізраїля, замітьте, то були не якісь люди-язичники, які нічого не знали про Бога. Вони знали, вони орієнтувалися, знали, хто такий Бог, вони вибрані були Богом. Вони були освідомлені законом, який, якого Мойсей їх навчав, і священники. І Бог каже, виберіть життя або смерть, благословіння або прокляття. Яка людина свідомо, адекватна людина свідомо вибере смерть або вибере прокляття? Я думаю, що ніяка. Кожна людина вибере життя, кожна людина вибере благословіння. Але чи ми орієнтуємося для нашого духовного збудування, для наших роздумів, чи ми орієнтуємося, що для мене є добром, що для мене є життям? Ми вчора мали в нас в церкві розбор слова. І одна сестра запитала, як то, каже, так розуміти? Давид каже, молоді леви, левчуки терплять бедствіє. А ті, що надіються на Бога, вони не будуть мати недостатку ні в якому добрі. Хіба, каже, так насправді буває? Вона задала питання у віруючих людей, які довгий час віруючі, хіба так буває, що ні в якому добрі не мають недостатку? Ми разом розсуждали. І ще одна сестра каже, а це, каже, ще багато значить, що? Що для Давида, що для тебе, що для мене являється добром. Чи ми розуміємо до кінця, що для мене є добром? Писання каже, що людина в своєму мудрствуванні, вона вибирає дорогу, і всяка дорога їй здається прямою, їй здається доброю. Але куди така дорога приводить? Якщо людина без Бога йде тією дорогою, я би хотів на те наголосити. І, шановні християни, неважно, до якої церкви ми належимо і яке ім'я християнське ми носимо, я кожен раз те нагадую, ми маємо себе контролювати. Що я вибрав? Яка моя є дорога? Хто іде впереді? Чи іде там Господь?
Бог звернувся до Ізраїля і каже: вибери життя або смерть, ти вибирай сам, благословіння або прокляття. Багато хто сьогодні може бачити якусь красиву рекламу, що то красиво е, розказано, розмальовано, і нібито то добре. Але в кінці кінців то веде до загибелі, то веде до прокляття. Один біблійний приклад. Повстав вибір в Лота. Йому запропонував його дядько Авраам. Їхні отари разом паслися, пастухи сварилися, бо було мало місця для їхніх отар. І Авраам запропонував: <clears throat> давай ми розділимося, землі багато. Ти вибери, тобі даю можливість, ти вибирай. І Лот замітив околицю Содомську. Біблія говорить, описано було так, вона була як Едемський сад, як рай. Людськими очима дивитися, Лотовими очима дивитися, вона вигляділа як рай, як Едемський сад, орошалася водою, оазис, все прекрасно. І Лот вибрав. Але хто читає Біблію, хто знає цю історію, ми всі прекрасно розуміємо, орієнтуємося, що Лот вибрав смерть для своєї сім'ї, для своєї дружини. Він для себе безслав'я вибрав. Він вибрав прокляття. Інший раз, коли його, можна сказати, оборонив від тих царів, які взяли його в полон, Авраам оборонив і все ж таки не взяв Лот і цей раз до уваги. Він повернувся, уже став у місті жити. Вибери, людино, вибери життя або смерть, благословіння або прокляття. Тільки з Господом, тільки читаючи Біблію, вникаючи в себе, вникаючи в Слово Боже, ми зорієнтуємося правильно, що є для мене добро. У світлі